Слава Ісусу Христу! Дякую, рідненькі, що почекали. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, захисників, які на передовій, на всіх фронтах, які боронять нас від ворожої навали. Ми благаємо, щоб Господь їх укріпив, підтримав, щоб послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив їх на скору, повну, остаточну перемогу на полі бою, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, щоб весь світ побачив це і зрозуміли люди, що є Бог справедливий на землі, що зло не завжди буває покаране. І ми просимо, щоб Господь посприяв перемозі нашій. Що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. Ми знаємо, що ситуація непроста, що наш ворог переважає в кількості, але наших захисників Господь укріпляє свої сили. І ми дякуємо Богу за це, просимо, щоб Він їх захищав, оберігав від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, і щоб допоміг, посприяв, щоб благословив їх на успішні наступи, успішні контрнаступи, на успішне просування, на відбиття успішно всіх ворожих наступів і атак, щоб ворогів наших Господь зупинив на кожному їх кроці, зруйнував всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані.
І наших воїнів натомість, щоб Господь благословив і допоміг, щоб надійшла підтримка для наших військ, все, що необхідно, зброя, фінансування, техніка. Якщо Господня воля на те, щоб нам здобувати перемогу на полі бою військовим шляхом, ми зараз бачимо лише такий варіант, але довіряємо Богові, ми знаємо, що Господь творить дива, і що Господь має владу і силу в одну мить все змінити. Яким чином Господь це влаштує, лише йому одному відомо. Ми довіряємо Господу в той, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомо. Хай Господь благаємо, щоб Господь все влаштував і щоб зло відступило, було посоромлене і подолане, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші ослаблені тікали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали, назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли відновити свого потенціалу, своєї міці. І просимо, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу на ворожих територіях, на окупованих територіях, щоб були знищені всі склади ворожі зі зброєю, технікою, боєприпасами, ракетами, дронами, всі логістичні шляхи їхні, всі виробництва ракет, ворожих дронів, техніки, комплектуючих до них, все, що має стосунок до війни, щоб було знищено і щоб Господь ем, ліквідував також ядерну загрозу, щоб ядерна зброя ворожа була е, також ліквідована в безпечний спосіб, щоб вони не змогли більше нею страхати і жахати весь світ, шантажувати. І просимо, щоб Господь дав розуму, сміливості, рішучості нашим партнерам європейським, всім нашим іноземним партнерам, від яких залежить доля України і розвиток подальших подій, щоб вони приймали правильні, вірні рішення, щоб Господь їх укріпив на це і підтримав. І щоб була нарешті надана Україні далекобійна зброя і дозволи на її використання для знищення ворожих військових об'єктів на їх території, щоб Господь благословив наші власні виробництва ракет, дронів, комплектуючих задля цих задач військових, далекобійних. І щоб Господь, головне, щоб влаштував все, щоб влаштував перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої, а найперше благаємо за наших воїнів, захисників, бо життя людей – це найцінніше, найбільше скарб, найвища цінність.
Ми молимо тільки, не тільки за наших всіх захисників воїнів, а й за всіх людей України, які під обстрілами ворожими, при фронтових і прикордонних містах і селах на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон та вся Україна, решта областей, всі території, які потерпають час від часу від обстрілів, які під загрозою обстрілів, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив, щоб надійшли до нашої держави ефективні системи Петріот, ракети для них в достатній кількості, якнайшвидше, щоб ми їх отримали, щоб були захищені всі наші території. І просимо Господа, щоб Він сам своєю могутньою правицею з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей порятував <clears throat> наших, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, щоб змилувався над нами. Ми просимо, благаємо милості Божої. І ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях, які також в великій небезпеці. Вони наші люди, вони вболівають за Україну, моляться разом з нами, чекають визволення території від окупації. І вони в великій небезпеці. Ми просимо, щоб Господь їх уберіг, щоб порятував від біди, визволив тих, які ув'язнені, у в'язницях і катівнях ворожих утримуються. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників, колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших ем, воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь визволив, щоб якнайшвидше відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше живими, здоровими, а поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм, не дав їм знущатися, катувати, вбивати наших людей.
Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. А ми молимося за всіх поранених, скалічених, хворих людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, вчасно, необхідну, щоб були евакуйовані безпечно, вчасно, з нуля до шпиталів. Ми молимося також за всіх людей, які займаються евакуацією, щоб, і медиків, парамедиків, щоб Господь їх оберігав, благословляв їх на успішні евакуації, рейди і на порятунок життів. І, і за наших поранених захисників молимо, щоб Господь зцілив їх рани, щоб врятував їх кінцівки від ампутації, прискорив їх одужання. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, що Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І молимося також за тих, які постраждали душевно, психічно, і особливо молимося за наших діточок, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов якнайшвидше, повернув додому живими всіх людей наших. І молимо за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто чекають з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти людей, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей, живими, здоровими, додому якнайшвидше. І також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойних поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, які діють, за всі спецслужби, які діють на ворожій, на окупованих територіях, щоб Господь дав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і зцілися, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прочитаємо дев'яностий псалом на захист, захист від ворожих обстрілів, від ворожої злоби, від небезпеки, від біди, від нападу всіх ворогів видимих і невидимих.
І на укріплення віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. І давайте почитаємо тут молитва, є також в псалтирі. Господи, Боже мій, єдиний благий, людинолюбний, єдиний милостивий і лагідний, єдиний істинний і праведний, єдиний щедрий і милосердний, Боже наш, нехай найде на мене Твоя сила, і нехай укріпить мене Євангелієм божественного вчення Твого. Владико, людинолюбче, Любомилосердний, просвіти моє тіло і очисти мене від усякої злоби і гріховності. Збережи мене в чистоті і непорочності від усякого дійства диявольського. Даруй мені за Твоєю милістю вчення Твоє розуміти, про Тебе думати, за Твоїми заповідями жити, Твого гніву боятися і чинити тільки угодне Тобі до останнього мого зітхання. Збережи милосердям Твоїм мою душу і тіло, розум і думки, весь мій тілесний храм від супротивної спокуси, Господи мій, Господи. Покрий мене милосердям Твоїм і не покинь мене, бо Ти захисник мій, Господи, і про Тебе пісня моя завжди. І Тобі воссилаю славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо молитви за мир, перемогу України. Так. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас.
Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нашу рідну Україну, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройця Свята Боже наш, слава Тобі. І прочитаємо молитву до Ісуса Христа. О Ісусе Христе, Спасителю мій, я молю Тебе, будь зі мною в цю ніч, наступного дня і всі дні життя мого. Будь в моєму серці миром і любов'ю, будь в моїх думках світлом і розумінням істини. Зціли мене від усіх пороків і хвороб душі моєї. Забери всі перешкоди в мені і довкола мене, які розділяють, віддаляють мене від Отця нашого Небесного. Очисти мій розум від усіх тривог, страхів, страхів та ілюзій цього світу. Звільни моє серце від гордині й марнославства, від злоби, ненависті й жорстокості, від гніву й роздратувань, від заздрощів, жадібності, надмірних бажань і прив'язаності до матеріальних речей та шкідливих явищ цього світу. Допоможи мені бажати лише того, що корисно мені і веде до спасіння моєї душі. Скеруй мій розум і спрямуй мої дії, щоб чинити мені волю Бога Отця мого. Допоможи мені стати таким, яким Творець мене бажає бачити. Зміцни мене у вірі і намірах праведного життя. Тримай в чистоті моє серце, мій розум і мої вуста. Керуй моєю волею, моїми думками, почуттями, словами, вчинками, всім моїм єством і всім моїм життям. Благослови мене на добрі справи і не попусти, щоб зло перемагало мене, щоб я був світильником божественного світла, знаряддям миру і джерелом любові. Амінь. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Благаємо найбільше за наших воїнів-захисників, які боронять нас. Ми всі в боргу перед ними, тому молимось за них безупинно, донатимо на З С У і <clears throat> віримо, що перемога наша близько. Підтримуємо один одного і навертаємося до Бога, просімо милості Божої, щоб Господь навернув серця всіх українців до себе, торкнувся їх сердець, щоб вони пізнали, відчули Його, відчули цю любов і благодать, яка, можливо, лише в єднанні з Богом. І щоб допоміг Господь відновити нам втрачений зв'язок з Ним. Бо в Бозі ми сильні і ми доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні, доручаємо Божому милосердю наш український народ, наших воїнів-захисників, увесь цей світ. І молимо, і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне тихе життя на нашій рідній землі.
Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що ви приходите на молитви. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Мирної ночі, ангела-охоронителя. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.